Всім привіт! Сьогодні відео таке, ну, коротеньке. Я хочу розказати вам про мінімальний набір різців, які вам будуть потрібні для токарної роботи. Тобто вам треба буде токарний станок, не обов'язково такий, в кого який є. Якщо ви будете працювати, в основному ваша робота буде в шпінделі, тобто ви будете працювати між центрами, затиснувши заготовку. Вам буде потрібно всього чотири різця. Це косяк, он же скью, черновий різець, відрізний і шпіндель, шпіндель ваш. Оцим набором чотирьох різців достатньо робити будь-які е, шпінделі, будь-яку роботу. Розміри вже дивіться по своїм потребам. Тобто в мене скью в мене е, дюймовий, тобто двадцять п'ять міліметрів. Roughing gauge чер-, черновий це три четверті на двадцять міліметрів. Відрізний Putting Tool. Він шість міліметрів, одна четверта дюйма. І шпіндель гадж, він три восьмих дюйма. Якщо будете працювати, робити тарілки, миски, то есть будете працювати cross-grain. Робота в центрах називається end grain. Робота там, де волокна йдуть поперек, поперек структури, тобто вони будуть змінюватись напрямок волокон, заготовки буде кожну секунду декілька там сот разів. Тоді вам будуть потрібні різці для чаш, для мисок, для тарілок, для коробок, там будь-для чого. Тоді вам треба буде, це як мінімум, вам буде потрібен bowl gauge півдюймовий і bowl gauge три восьмих дюйма. Півдюймовий це по флейті, розмір по флейті, тобто по цій канавці. тринадцять міліметрів, тут дев'ять і шість.
Якщо у вас, якщо у вас будуть чаші глибокі, здорові, щоб було зручно працювати в тому, там, де йде переход стінки в дно, вам буде потрібен болгач, теж півдюймовий або три восьмих дюйма з мікрофаскою. Про те, як затачувати різці, які різновиди, у мене є окреме відео, можете там подивитися. Також вам буде потрібен різець, це не різець, а скрепер. Скрепер для мисок. Це дюймовий скрепер, він різні є. Є три четверті, дюймовий це двадцять п'ять міліметрів, є півтора дюймовий і більше. Також, якщо будете працювати кросс-грайнд, тобто поперек волокон, вам не завадить також скрепер. Це трьохчетвертний скрепер на двадцять міліметрів. Вони є різні, двадцять п'ять і вище, там півтора дюйма. Тобто це їм зручно робити коробки, дно вирівнювати, якісь подноси, у которых, то есть, це буде не миска, не тарілка, а якийсь такий об'єкт, предмет, в которому дно буде плоске. Це або піднос, або коробка, або ще якісь там вироби. Стакан для олівців, або горщик для олівців. От. Так ще е, дуже корисний асиметричний скрепер. Якщо ви будете працювати, опять же ж, кросс-грайн, тобто поперек волокон, дуже зручно ним робити, е, всередині вибирати, там, де дно і стінка, переход, вибирати зайву деревину. Там, де незручно підлазити, буде вам різцем для чаш. По патронам. Патрони можна использовать або один патрон, змінювати губки, ну або ж до кожного патрона покупати окремо губки, так буде просто швидше. Просто один болт открутить легше і швидше, ніж вісім болтів і поміняти все, все діло. Можна використовувати патрони так звані, той, що вам тільки що показував. Ось. Це General Chuck, звичайний патрон. Є патрони, вони, це, мабуть, найстаріші, які тільки є. Це патрон називається Cup Chuck, тобто чашечний патрон. У мене е, півдюймовий двадцять п'ять міліметрів і двохдюймовий п'ятдесят один міліметр.
Вони накручуються, мають невеличкий конус всередині, накручуються на шпіндель, ви забиваєте заготовку і працюєте. Після того, як ви зробили, ви вибиваєте бабишку, яка там остається. І ну, дуже швидко. Тобто якісь такі серійні якісь предмети, там, що це буде, я не знаю, якісь стакани, совки, там, ще будь-які речі. Дуже зручно. Їх можна купити або готові, або заказати токарю, у якого стоять руки. Ростуть руки з правильного місця. І він зробить вам потрібні патрони. Дуже корисно використовувати під час шліфовки щітки. Таких щіток у нас не продають. Можна замінити звичайним кругляком, тобто тут буде ворс натуральний, продається це в хазяйственних магазинах. Коли ви будете шліфувати, після зміни кожного зерна на наждачці видаляти пиль. Там видаляється і пиль, і видаляються абразиви, які залишаються всередині миски. Дуже зручно зробити таку річ. Мало хто нею користується. Це така трапеція неправильної форми, у якої всі сторони вони мають різну довжину. Коли ви робите коробки або подноси, або якийсь предмет з плоским дном, перевіряти плоскость можна, притуливши це до, до дна. Тобто ви засовуєте це в коробочку і дивитесь, є у вас там якісь зайва деревина, яку треба видалити, або ж у вас дно вже хороше плоске. Для вимірювання товщини стінок вам потрібно буде каліперс такий. Тобто він показує, ви заміряли в глибині чаші товщину стінки, і він у вас показує, яка у вас товщина є. Вони є зі шкалою вже з міліметровою або з дюймовою, то ще вони дорожчі трошки і зручніше ними користуватися, чимось схожі на ножниці. Також циркуль є розміточні, в мене їх немає, поки що не користуюсь ними. Також вам потрібен буде звичайний патрон токарний, який, у якого конус Морзе буде відповідати конусу бабки задній і передній в шпінделі. Тобто сверлить якийсь отвір, його можна і в передню поставити бабку, десь в шпіндель поставити. Тут зажимати якісь, не знаю, там дрібні деталі, щось витачувати.
Ще один девайс такий, мені казали, це відвертий колхоз. Колхоз — це коли ви зробили девайс, а він у вас робить вместо чаш миски собачі для корма. От тоді, тоді це колхоз. Цей девайс він зроблений, його роблять багато майстрів. Зроблений з фанери, розмічені отвори і закручені саморези. Тут зроблений ласточкин хвост. Ви зажимаєте в патрон його, і коли ви перевертаєте, тобто коли ви робите чашу з двома поворотами, тобто суху заготовку, ви прижимаєте заднім центром, прижимаєте, упираються ці шипи в дно чаші, і ви обробляєте, вирівнюєте зовнішню частину, вирівнюєте шип, ну і далі працюєте вже по внутрішній стороні, у вас вже все вирівняно. Так дуже зручно. Можна використовувати інший девайс, я користуюся таким. Також вам потрібно буде шило, щоб розмічати центри, якщо ви будете працювати в центрах, розмічати центри заготовок. Шило, у мене квадратне шило, теж дуже зручно. Пилочка. Пилка японського типу. Це пилка Stanley, Fatmax. Вони продаються, продаються окремо і самі полотна. Тобто ви можете купити саме полотно, зробити до нього ручку і пиляти. Дуже зручно отпилювати, відрізати бобишки після видалення шипа, видаляти такими пилками. Або щось відрізати, якісь такі деталі, ну, які дуже важко відрізним різцем так відрізати, щоб не травмуватися або не поламати заготовку. Краще зупинити верстат і відрізати все такою пилкою. Вона працює, вона в неї дуже тонке полотно і працює, коли ви тягнете її на себе. Не вперед пхаєте, а тягнете тільки на себе. І вона дуже швидко і чисто відрізає. Можна також користуватися і в столярці цією пилкою. Підручники різного типу. Це штатний підручник, який йшов з цим станком на двісті міліметрів. Я користуюсь їм. В мене саме ходовий у мене оцей підручник десятидюймовий двісті п'ятдесят міліметрів. Ну, можна зробити триста міліметрів. Можна зробити також або купити готовий, або зробити і зварити його, щоб він був, ну, в належному вигляді, тобто дев'яносто градусів кругом і нормальна сталь, щоб була. Коли ви робите чаші, всередині вибирати Ця частина занурюється в чашу, і ви різцем вибираєте ці всі дно і стінки. Чим ближче різець до поверхні чаші йде, тим менше вібрацій, тим чистіше будуть проходи. Ну, або ж така чаша широка буде, там глибока, можна цією стороною. Або зробити його один, асиметричний, Г-образний, щоб він залазив глибоко в чашу. Шліфувальний диск. Шліфувальний диск теж тут ласточкин хвост, тобто під патрон, під, під ваш патрон зроблений. Або ви зробите паз, як вам зручно. Краще брати фанеру калібровану, щоб не було там ніяких там нерівностей. Тобто рівна фанера. Наклеїте наждачку. Наждачкою наклеюється Клінспор сотка тут наклеєна на столярний клей П В А. Тут уже, по-моєму, три або чотири слої. Тобто вона забилась і нічого там не одриває, наклеюю слідуючий, далі працюю. Це вам потрібно для того, щоб вирівнювати дно. Коли ви чашу, чашу із зеленого дерева зробили, вона у вас через місяць висохла, деформувалася верх, деформувалося і дно. І ви вирівнюєте, зажимаєте, вирівнюєте дно, щоб воно у нас не хилиталося. І все так зручно. Далі підшліфовуєте там машинкою чи руками. Також шліфувальний барабан. Шліфувальний барабан, це, по-моєму, діаметром сімдесят, з липи виточений. Тут ласточкин хвост, яким ви зажимаєте його в патрон і підпираєте задній, заднім центром. Наждачка. Полоса шістдесят міліметрів, ви можете вирізати любу, намотати її по спіралі, кінці закріплені саморізами. Це сотка. Якщо вам треба придати форму лопатки, удалити сліди від стрічкової пилки, бо ще там щось там, знаєте, там гребінці якісь робити, заколки там, теж зручно користуватись ним. Або зробити їх декілька барабанів з різним зерном наждачки. Сверла. Сверла також використовую. Я використовую по дереву, тобто заточені. Отак от. Дешеві я не купую, ці всі сверла це Девалт. Можна брати Макіту, С М Т, там ще якісь. От. Для різних проєктів. Тобто Купуйте і, і сверла, і сверла Форстнера, ті, які чашечні. Купуйте тільки по потребі. Можна купу, ну, куп, і купити весь набор. Ну, якщо ви не будете користуватися, то толку з цих сверл. Це те ж саме стосується різців. Можна купити різці весь набор, весь спектр любої ширини, любої довжини. Але ж у вас буде більше половини просто там стоять на полках. Для коробок скрепери різні з товщини є для важких робот. три восьмих дюйма дев'ять міліметрів, є одна четверта дюйма шість міліметрів. Для більш таких делікатних робот теж ним дуже зручно працювати, видаляти зайвий матеріал, дно вирівнювати, стінки рівняти. У вас залишатимуться такі бабишки від різних проєктів, ви їх не викидуєте, будете із них робити так званий джемчак. Джемчак — це бабишка, на яку ви або, або всередину е, закріплюєте заготовку, просто забиваєте її туди, там, виточили полукруг або ще там якоїсь форми. Або ззовні у вас налазить сюди чашка, ви просто можете піджати даже заднім центром і удалити, що там треба, там шип, або вирівняти щось, або якийсь декор там зробити. Під різні проекти є різні, різні варіанти джемчаку. Самий ходовий джемчак у мене для видалення шипа. Це звичайно все бобишка, тут кусок тряпки примотаний. Зажимається станок, піджимається чаша заднім центром, удаляється шип. Якщо ви не використовуєте шип як підставку, якщо у вас великі щелепи на патроні, можна сформувати подіум і зробити з шипа підставку. Так багато теж робить людей. Або ж видаляти їх. Скрючак. Це теж один із найстаріших видів патронів. Ну, тобто гвинт. Це штатний патрон от, от моєго патрона Аксмінстера. Штат, штатний скрючак, тобто це вставка, ну, він зажимається в щелепи, накручується сюди. Я роблю такі проставки із фанери, щоб зменшити глибину отвора і площина контакту була з поверхнею більша. Ви накручуєте просто і хорошо затягнули, і можете працювати їм. Тобто на зовнішню частину можете проходити дуже швидко і зручно. Так, що ще осталось?
Використовую мастило таке, ви можете брати інше, там В Д сорок, ще які. Ну, для змащування. Патрони бажано продувати там раз в тиждень, якщо ви часто працюєте, продувати їх, змазувати їх отакою смазкою. Є смазку продають суха, вона там на основі силикона. Продають їх, я потім дам ссылку на сайт. Включать на великі оберти, смазка ця вся розлітається і патрон так доглядається таким чином. Також можна використовувати для змащування робочих частин, оцих, для змащування кроваті, меблевий віск звичайний. Я покупаю Борма прозорий, намазали їм, і тоді хорошо скользить задня бабка. Коли ви шліфуєте, частина пилюки всмоктується сюди ж в растру, витяжка витягує, частина може попадати, потрапляти сюди, на кровать. Це не дуже добре для, для станка, поэтому я використовую такі проставки із фанери, просто щоб сюди абразив не летів. Або ж довго, тоді знімається задня бабка і ставиться ця фанера. Пошліфували, продули все. І працюєте далі. Для шліфовки використовую дрель і отаку насадку. Насадка тут поліуретанова. На неї чіпляються змінні, змінні поролонові такі проставки. І на них чіпляються такі кружки наждачки. Я вирізаю сам, покупаю сто двадцять п'ять міліметрів в діаметрі, вирізаю з них чотири кружка по п'ятдесят міліметрів ножницями. І ви, в залежності від того, скільки у вас досвіду по токарці, з того зерна ви починаєте. Тобто ви можете починати там з шістдесятки, ну або з ста вісімдесятки. Да? Тобто, в залежності від того, яка поверхня у вас залишилась після різців для чаш, там, після скрепера. Наждачки беру ці сині, це Клінгспор. Сині, вони дуже хорошо шліфують і довго ходять. Також можна використовувати щітки меншого діаметра. Для шліфовки так, також можна використовувати чотирьохсторонні бруски на поролоновій основі різної грітності. Такі губки, вони йдуть fine, medium, це приблизно сто п'ятдесят і двісті сорок.
Їми дуже, дуже зручно шліфувати в якихось таких містах, там от, не знаю, там, в шпіндельних якихось деталях, де будуть канавки якісь, або там намистини, або ще щось. І сталеву вовну. Сталева вовна буває різного грітності від нуля до чотирьох нулів. Я користуюсь трьома, трьома нулями, мені поки що вистачає. Це приблизно абразив десь сто вісімдесят. Витяжку бажано робити витяжку, щоб у вас витяжку включати, коли шліфуєте. Коли ви працюєте, робите чаші, то стружка летить в різні сторони, то й витяжки толки мало. І ви включаєте витяжку, коли шліфуєте, і більша частина абразиву із пилюки влітає в мішок. Ну, освітлення теж. Освітлення як можна краще, щоб було. Додатково є, цепляють на ножки, на, ну, регульований такий світильник, який буде всередину чаші або коробки світить, або горщика якогось, щоб ви бачили, що там відбувається під час роботи всередині. Тобто там чи ще щось видалять, не видалять. Респіратори. Респіратори використовую під час шліфовки, особливо з екзотичними матеріалами, якщо це червоне дерево або ще якісь там, вони дуже алергічні. Респіратор три М серії сім тисяч п'ятсот. Вугольні фільтри вам не потрібні тут. Ну, вони зайві. Це якщо ви працюєте із лаками, з фарбами, да. Тут достатньо таких пильових фільтрів артикулу двадцять один двадцять вісім. Продаються вони скрізь. На O L X, на офіційних сайтах, ще там де. Так. Для шпінделя можна взяти, я ж розказував, різного розміру. Наприклад, це черновий півтора дюймовий. Якщо у вас є такі масивні заготовки, будуть бруски, тобто сразу можна квадрат починати з цього різця. Не проходить на фуганку, не збивати вугли. Дуже вам раджу не економити кошти на дешевому інструменті.
Сенс покупати весь набор, я вже повторюю, декілька разів повторюю, його немає сенсу, поэтому е, купуйте різці тільки по потребі. От. Купити їх можна, найближче можна купити в Польщі, ссылку я на сайт прикріплю нижче. В Україні продають, на жаль, сміття. Купити в Україні можна у перекупщиків, наприклад, на O L X. Там буде в половину, може навіть і більше дешевше. Але не завжди вони там бувають і швидко розгрібають. Китайські різці покупати. Ну, у нас в Україні кажуть, дешева риба, хренова юшка. Хочете купувати китайські, купуйте. Но цей принцип, вам лучше щось купити таке дешеве, потім попробувати, а, а потім взяти дорожче. Це е, блогери радять із е, цієї нашої сусідньої держави, там, де божевільні живуть. Поэтому хай вони купують, пробують. От. А хто хоче працювати, сразу купуйте нормальний інструмент. Якщо ви Щас. Якщо ви часто працюєте цим інструментом, то варто взяти дорожче, взяти, к примеру, ось Crown M сорок два серії. Тут сталь з кобальтом, вони відрізняються чорними ручками і мідними цими бандажними кольцями. М сорок два з кобальтом, вона дуже довго тримає заточку і витримує. У мене різець там вже, зараз покажу. Це різець куплений в начале двадцять другого року. Він був двісті п'ятдесят міліметрів. Тут ще залишилась флейта міліметрів сорок робочих. І я ще до сих пор працюю з зовнішньої сторони чаші. Якщо у вас е, різці, якими ви працюєте, мало, к примеру, там шпінделі, то варто брати, там, знаю, там хватить вам сталь М два. М два, к примеру, Гамлет або Генрі Тейлор, виробник, тобто власник один і той самий, просто назви збереглися цих брендів. Купувати такий інструмент, або ж у Кроуна теж є серія М два, трохи вони дешевші. Якщо ви будете купувати, будете купувати різці беушні, дивіться на довжину клинків. Тобто у нового Бовлгач Б Г в нього довжина клинка двісті п'ятдесят — двісті шістдесят міліметрів. У скреперів довжина клинка в середньому сто вісімдесят міліметрів. Буває сто дев'яносто, сто сімдесят. В принципі, даже если у вас Інструмент під час роботи, там ви будете там два-три роки більше ним працювати. Він сточиться до такого стану, його ні в коєму разі не викидують, його перетачують або на більш зручний інструмент якийсь, на якийсь там скрепер, або для якихось для декорів, там, на інструмент для намистин. Він працює дуже довго. Поки ж не сточиться, не сточиться до ручки, поки у вас є місце спирати на підручник і е, працювати ним по виробу, то інструмент працює. І його використовують, в принципі, навіть скрепери. Я бачив у майстрів скрепери міліметрів п'ятдесят завдовжки. Він заточений під негатив рейк, тобто з двома кутами. І вони ним працюють. Їм не можна працювати десь в глибині там коробок якихось, або на, под... на подносах, ще там якихось. Але якісь маленькі такі невеличкі предмети можна робити дуже успішно. Так, ну на цьому, в принципі, все в мене. Кому понравилось відео, ставте вподобайки, кому не понравилось, антивподобайки. Всім пока.